Доброго ранку, діти! Пропоную сьогодні завітати на ферму. Діти, а хто нас зустрічає? Так, різні тварини та птахи. А як ми можемо назвати їх одним словом? Свійськими або домашніми. А чому ж ми їх так називаємо? Тому що вони проживають у домашніх господарствах і про них піклуються люди. Діти, пропоную сьогодні вивчити вірш «Свійські птахи» за допомогою мнемотехніки. Послухайте уважно вірш. Індик, індичка, індичата, гусак, і гуска, й гусенята, і качур, качка, й каченята, і півень, курка, і курчата. Це свійські птахи біля хати. Діти, про кого цей вірш? Про свійських птахів. А чому ми їх так називаємо? Тому що вони проживають у домашніх господарствах і про них піклуються люди. Давайте вчити вірш разом. Індик, індичка, індичата, гусак, і гуска, й гусенята, і качур, качка, й каченята, і півень, курка і курчата. Це свійські птахи біля хати. А зараз спробуйте повторити вірш самостійно. Бажаю вам успіхів, а я чекаю на ваші відео. До побачення!